За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня всім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас до Одеси. Це стадіон «Чорноморець». четверте вересня, дев'ятий тур української прем'єр-ліги сьогодні розпочинається. Стежимо за протистоянням Чорноморця та Оболоні. Перший матч дев'ятого туру. Сподіваємося, що сьогодні Чорноморець, Оболонь дадуть такий позитивний старт усьому туру. Сподіваємося, що ми з вами подивимося видовищний футбол. Моє ім'я Владислав Шалота. Ну і поєдинок стартував. Олег Когут дав свисток. Одразу подача до штрафного майданчика Чорноморця. Бачимо Віктора Близніченка все ж таки на лівому фланзі. Я коли говорив, що можуть бути питання по позиції його і Суханова, саме це мав на увазі. І перший небезпечний момент, двадцять четверта секунда. Тут же Рудьку довелося команду свою рятувати. Прострільний пас зліва, там рикошет. Так, Данило Удод, по-моєму, підставляє голову і від нього м'яч, ну, направляється у ворота. Тому поки що Оболонь без ударів, але один, я б сказав, непростий сейв. На реакції сейв вже видає Артур Рудько, який сьогодні повертається до стартового складу Чорноморця. Удар зараз по воротах виконує Віталій Груша. Не вдається влучити в площину, але відзначаємо, що за три хвилини в Оболоні вже два моменти. Але підбирання знову за одеситами. То пару хвилин вже, можна сказати, що майже не випускають Оболоні з їх половини поля футболісти Чорноморця. Хороший навіс на дальню. Пшеничнюк не встигає пробити. Загубили зараз центрального півзахисника Чорноморця на дальній стійці. Потенційно хороший шанс, але не дотягується до цього м'яча Олександр Пшеничнюк. Дивимося ще раз. Він на дальній один. Грисьо за Скибою стежить, а за Пшеничнюком не стежить ніхто. Розіграш справа зараз дуже непоганий. Вбігає на м'яч Близніченко. Близніченко низом простріл. Момент для Оболоні! З ударом в стійку. А від Таранухи завершується ця ситуація. Ну от найгостріший, напевне, шанс для київської команди, та й одеської команди теж подібних сьогодні не було. Дуже хороший вихід, дуже класно на просторі знайшли Близніченка. Зрячий пас абсолютно від нього. І удар Таранухи трішечки йому точності не вистачило. Могли забивати футболісти київської команди. Груша встигає, таки протикає м'яч далі. Петро Стасюк прискорюється. Сідають футболісти Чорноморця. Стасюк, закидання від нього. Тарануха у чужому штрафному майданчику. Приймає, одразу шукає глибину, знаходить її. І удар номер, я вже збився, чотири, здається, від Віталія Груші.
Не влучає груша у площину воріт. Є подача. Габелок її виконує. Єрмаков вистрибує. Удар від Бутка. І м'яч пролітає повз ворота. Це навіть не сейв Федорівського. То там приймак на лінії був. Іван Петряк. Ще один кутовий для Чорноморця. Подача від Петряка. Удар по воротах знову відбувається. І знову е, Богдан Бутко. Два кутових поспіль. Ну, перший там скоріше на підбиранні. Трохи е, прозівали другого номера футболіста Оболоні. А отут вже, по, по суті, така напряму виграна боротьба. Вистрибував до м'яча. Така драматична пауза. Черненко пробиває. Рудько забирає м'яч в руки. Артур чекав, схоже, подібного удару через стінку. Черненко влучав в площину так, але, але Артур Рудько. Ще стандарт від Оболоні. Перший, до речі, в другому таймі. Подача із ударом Лук'янчука з ходу. Вар на потенційну гру рукою. Ну, що там ще може бути? Кайо Гомес. В природньому становищі рука не відкинута в бік. Подивіться, навіть якщо м'яч влучає в ліву руку, це не пенальті. двадцять сантиметрів між гравцями. Ні-ні-ні. А отут же попереду пропонує себе Тарас Лях. Ну і Данило Удод. Добре діє проти свого опонента. Там зіткнення біля бокової лінії. Не надає йому уваги головний рефері. М'яч у Чорноморця. Їх спроба атаки зліва. Янаков зміщується. Янаков низом здорово. Хобленко із м'ячем. Ударна позиція, але Хобленко на одинадцять пас віддає. Підбирання і є удар по воротах під поперечку. Назар Федорівський вистрибує. Янаков. Бив. Ну, от побачили ми удар у виконанні сімнадцятого номера Чорноморця. Дивимося ще раз. Класний пас на Хобленка. Прийняв так від воріт і, можливо, відчував, що лівою ногою з розвороту не дуже зручно, пробував прострілити. Простріл не пройшов, але не надто вдало Суханов м'яч вибиває. Подивіться, Янаков на груди приймає дуже зручно за висотою. Суханов вибив м'яч для Дениса Янакова. Зараз є перехоплення. М'яч в київської команди можна продовжувати. Тарас Лях. Е, чесно, це рішення виглядає трішки дивно. Так, і ще заміна в Чорноморця. Артем Габелок залишає межі поля. І замість нього з'являється Ілля Шевцов. Ілля Шевцов свого часу в академії Донецького Шахтаря був, але якщо говорити про його останній клуб, То це взагалі Сполучені Штати Америки. Зараз Хобленко, прострільний пас, і м'яч залітає у ворота, Шевцов. А відзначається голом Ілля Шевцов. А скільки йому секунд знадобилося на цю історію, а? Ж тільки вийшов. Ілля Шевцов виводить Чорноморець вперед. Е, скажімо так, з поверненням, пане. З поверненням до українського футболу. Ще в Десні востаннє грав о, в У П Л сезон двадцять один двадцять два. Шевцов тоді був частиною чернігівської команди. Зараз він знову в Україні. Зараз він знову в У П Л. Тепер вже не під керівництвом Олександра Рябоконя, а під керівництвом Олександра Бабича. Там в центрі виграли боротьбу. Направили на фланг. Така за класикою, прострільна передача. Є кому замкнути. Прибігає людина. Зараз Кайо Гомес із м'ячем. І хороший пас Янаков! О, ні! Він не забиває. Не буде два нуль. Тут за півтори хвилинки до кінця вже і закрити гру міг точно Денис Янаков, щоб потім без зайвих нервів для вболівальників одеської команди. Кайо Гомес. Хороший пас від нього, розрізна передача. Шевцов і забиває одразу. Ну і ми чуємо фінальний свисток. Команда Олександра Бабича сьогодні перемагає. Чорноморець набирає такі десять балів в турнірній таблиці. Дев'ята позиція. Обходять Ворсклу, обходять Карпати, обходять... Ні, з Колосом було по сім, окей. Коротше кажучи, дев'яте місце. Шевцов, вісімдесят сьома хвилина. В оболоні залишається п'ять балів, дев'ять зіграних матчів. І вони і надалі в зоні на вильоту. Ну от такий поєдинок.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.